У другій філії будинку дитячої та юнацької творчості, яка знаходиться у колишньому приміщенні художньої школи, що по вулиці Софіївській, встановлюють вікна. Це стало можливим завдяки підтримці одного з благодійних фондів, розповідає директор закладу.
В ньому не проводились ремонтні роботи з п'ятдесят шостого року, з дня побудови цього будинку. Ми власними силами утримували його в більш-менш належному стані. Завдячуючи благодійному фонду «Руки друзів», ми з ними попрацювали і вони нам допомогли фінансово на заміну вікон разом із захисними ролетами, тому що приміщення знаходиться цокольне і можливо його використовувати як укриття. Ролети дають можливість захисту металеві, тому ми його використовуємо в укриття під час повітряної тривоги. Хотілося б подякувати благодійному фонду «Руки друзів» за фінансову підтримку, за розуміння, співпрацю і надіємося на подальшу співпрацю з ними щодо покращення умов для наших діток.
Підтримувати заклад позашкільної освіти у належному стані допомагає і міська влада, щороку виділяючи кошти на поточні ремонти. Після встановлення вікон благодійний фонд «Руки друзів» виділить кошти на відкоси та підвіконня, але і це ще не все.
Плануємо ремонт каналізаційної системи, продовжуватимемо співпраці з благодійним фондом. Також є напрацювання по роботі з теплоносієм, щоб промити батареї для зимового періоду, щоб тут було тепло і комфортно. В минулому році за підтримки ЮНІСЕФ ми в цьому залі замінили лінолеум напольне покриття для того, щоб діти могли нормально проводити уроки хореографії.
Зазначимо, що у другій філії Б Д Ю Т працюють гуртки хореографії, бісероплетіння, малювання, театрального мистецтва, а також проводяться заняття з шахів.